З початку повномасштабного вторгнення служба зайнятості на Закарпатті працевлаштувала майже десять тисяч внутрішньо-переміщених осіб. Ще стільки ж людей знайшли собі роботу завдяки сприянню громад. Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває понад сімсот переселенців. Третина з них вже отримали пропозиції роботи. Загалом, як наголошує Юрій Фущич, війна суттєво змінила розстановку на ринку праці. Раніше на одне робоче місце претендували до десяти осіб. Нині ж кількість пропозицій перевищує робочу силу. Знайти своє заняття може кожен, залежно від кваліфікації.
Є вакансії сьогодні тридцять п'ять тисяч для інженерних спеціальностей. Середня, значить, від кожен роботодавець, хочемо чи не хочемо, він має мати прибуток, інакше він буде банкротом. І кожна людина хоче мати пристойну зарплату. Ну, номінальна зарплата і реальна – це різні речі, але ж я говорю про номінальну, є, є, є вакансії тридцять п'ять і є вакансії мінімальної заробітної плати, яких більше? Більше середніх, від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Це найбільший круг вакансій.
Наразі в області офіційно зареєстровано сто двадцять тисяч В П О, більшість із них – жінки з дітьми. Саме цією когортою опікується громадська організація «Неємія», яка для їх підтримки залучає міжнародних донорів і розробляє адресні програми допомоги. Головна мета – довгострокові комплексні рішення. Мама працює, дитина прилаштована в садочок, школу чи інший центр. Із житлом допоможуть.
Цього року була започаткована така програма, називається «Оренда житла» для тих, які під загрозою виселень із місць компактного проживання, вони мали можливість на півроку отримати житло, і саме оренда цього житла фінансується за кошти міжнародних організацій У В К Б О О Н тут безпосередньо. Уже тридцять осіб ми змогли їм надати таке житло, але перша умова, щоб вони були працевлаштовані і через півроку вони змогли самі оплачувати це житло.
Задля пошуку роботи мотивують як переселенців, так і роботодавців. Кожному наймачу, який надав робоче місце особі зі статусом В П О, упродовж двох місяців держава виплачує мінімальну заробітну плату, тобто загалом понад тринадцять тисяч гривень. Наразі такі виплати, а це близько дев'яти мільйонів гривень, отримали майже три сотні роботодавців, які працевлаштували понад сімсот переселенців. Ще одна державна програма – відшкодування мінімальної зарплати за умови, що людину беруть на роботу на строковий договір. Максимальна виплата нараховується за півроку. Окрім того, у службі зайнятості проводять постійну роботу із самими переселенцями.
Служба зайнятості України має одинадцять центрів професійно-технічної освіти, вісім з яких сьогодні працюють, і ми перенавчаємо під, або навчаємо за дев'яносто п'ять спеціальностями.
Таке проф... Таке перенавчання на сьогодні пройшло близько шістдесяти двох внутрішньопереміщених осіб, і вони навчаються. Це ми робимо на замовлення роботодавців. Людина навчається, ми за навчання платимо і тринадцять тисяч можемо платити за проживання. Питання ваучера так званого теж може отримувати будь-яка людина, громадянин України, ну там є відповідних сорок п'ять плюс і так далі. Для внутрішньо переміщених осіб немає ніяких, я би сказав, бар'єрів.
Також переселенці мають можливість відкрити власну справу. Заявку потрібно зареєструвати в Дії, підготувати бізнес-план, пройти банківську перевірку, онлайн-співбесіду із працівниками служби зайнятості і в разі позитивного рішення людина може отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток бізнесу.
Сьогодні таких отримано сімдесят п'ять, сума десь тринадцять копійками мільйонів. Яка фішка? Створюється робоче місце, і на протязі до трьох років ці кошти, які тобі дала держава, ну, бери максимум двісті п'ятдесят тисяч, ти, як правило, повертаєш їх офіційними податками. Працюємо в офіційному полі. Якщо ти за три роки сплатив податків на двісті сорок вісім тисяч, то дві тисячі повернеш.
Окрім державної підтримки, також активно працюють міжнародні організації.
В основному це ай ті-сфера. От, жінки це зли такі можливості для них зайняті ті вакансії, які зараз пропонуються нашим зайняті або самозайняті.
Завдяки грантовим безповоротним коштам тридцять жінок розпочали власну справу, ще понад сто сімдесят знайшли роботу.
І ще одне,
Особливу увагу і максимальний супровід також отримують жінки, які постраждали від гендерно зумовленого насилля.
проводимо аналіз. Ну, очевидно, це говорить, що як для роботодавців, так і зараз ведемо пошук підприємств, які готові прийняти, працевлаштувати біля чотирнадцяти осіб.
Паралельно сприяють і роботодавцям, які працевлаштовують таке жіноцтво.
Це можуть бути внутрішньо переміщені особи або з числа, які зазнали гендерно зумовленого насильства. І тут ці підприємства можуть отримати для закупівлі необхідного обладнання, для того, щоб створити додаткові робочі місця, біля двохсот тисяч гривень.
Усім переселенцям, котрі нині в пошуку роботи,
У нас
І, і такий простір, де вони можуть прийти.
рекомендують звертатися як до Державного центру зайнятості, так і до громадських організацій.
Ну, але вже бачимо, що п'ятдесят більше в жалі говорити, робити про це.
Усі установи, які наразі опікуються В П О,
Ну, уявіть собі, внутрішній.
ми використовуємо всі демократичні форми і методи.
зацікавлені, аби кожна людина, яка тимчасово чи навіть назавжди покинула власну домівку, була економічно незалежна і стабільна, а в разі потреби могла сама про себе подбати. Радять не боятися змінювати професію, проходити курси і навчання, відкривати власний бізнес чи гуртуватися на тренінгах. Усе це певний вклад кожного переселенця у нашу перемогу.